Усім привіт, з вами Маша. У сьогоднішньому відео буде слов'янська міфологія. І перше, про кого я розкажу, це донька слов'янського бога грому та блискавки, війни та воїнів. Небесна діва, прекрасна, крилата та войовнича. Це Магура. Магура – це українська слов'янська інтерпретація скандинавської валькірії. Серце її навіки віддане воїнам, котрі полягли у бою. На полі битви Магура підтримує тих, хто б'ється самовіддано і завзято, з криками та із захопленням. Вона вселяє в серця воїнів надію та радість. За легендою, воїн, котрий впав у бою, отримує поцілунок Магури та відправляється до вирію райських чертог. Слідуючи на черзі мавки чи нявки. Якщо колись заночуєте у справжній гуцульській хаті поблизу гір, і ваш тихий сон потривожить незрозумілі звуки чи то жіночого, чи то котячого голосу, не лякайтесь, то прийшла до вас нявка. В Карпатах нявок особливо багато. Ті, хто бачив, кажуть про них як про дуже гарних білолицих дівчат із довгим волоссям. Жіночі духи пов'язані зі світом нави, тобто померлих. Їх імена означають втілення смерті. Вони не мають тіла, не відзеркалюються у воді, не мають спини, спереду їх не відлічити від красивої дівчини, тому під довгим волоссям ховається їхня справжня сущність. А ще після себе вони залишають сліди дитячих ніжок. І як би це дивно не було. Мавки невагомі, тому коли ступають по траві, вона не прогинається, ні сонце, ні місяць не можуть змалювати тінь нявки. Ще не можна не зауважити, що мавку можна приручити або одружитися, забравши і сховавши її річ. Нявка може стати ідеальною дружиною, але якщо вона її знайде, то забере і втече. Мавками ставали трагічно померлі дівчата, або тільки народжені та не виживші. Живуть в основному в лісах та горах, біля озер. При всьому цьому це дуже неоднозначний персонаж. З одного боку вона допомагає людям з врожаєм, а з другого може нанести шкоду. І останнє, про кого я розкажу в цьому відео, це блуд. За легендою, це злий дух, якого Бог скинув із неба за злі діяння. Тепер він блукає по світу і чіпляється за кожного, хто випадково до нього доторкнеться. Блуд може обернутися в будь-яку подобу – чоловіка, жінку, птаха, кота чи будь-що інше. Підстерігає він людину, а потім водить її за собою до повного знесилення, по колу, або зводить у хащі чи болото. Аби блуд тебе оминув, потрібно було пригадати, коли твій день народження та хрестини, на який день припав минулий святвечір, які страви були тоді на столі, хто стояв від тебе по праву сторону. Дуже багато, як на мене. Також одним із способів порятунку було перевернути на собі одяг, тобто усе навпаки.
Футболка, штани і все інше. Зникав блуд із першим співом півнів, тобто із наближенням світанку. Але блуд міг допомогти вийти з лісу, якщо, так мовити, грати по правилам, тобто не шкодити лісу. А я усім дякую за перегляд цього відео, і якщо додивилися до цього моменту, поставте лайк, будь ласка, і я так буду знати, що вам це цікаво, і, можливо, зроблю продовження цієї, так мовити, рубрики. Усім гарних свят, па-па!